Що я там успію зробити? Ох, лагає. Дзинь-дзелинь. Так, ну що, будемо тоді переселятися, раз такі справи.
М, Да, нам треба інше місце шукати, бо я скелю забудував, але воно дуже ж близько біля міста, і там аж цілих три слої до цього, до, до шафи.
Ти в хаті?
Ні, я біля тебе.
Ти біля... А, а, да? Ти біля мене? Зрозумів. Давай тоді в хату скидуємося.
Ні.
Зараз буде ніч. Підемо подивимося якесь місце. Давай, ну, як ти думаєш, печери вже забудовані?
М, ну, біля нас є оцю от в цій
Конечно.
Н тринадцять бачу.
території одна печера.
Можемо піти печерку забудувати. Можемо піти реально чисто. У нас там. Ми ж будували печеру, там взагалі понти вона їла. Тому пропоную скинутися, піти почекати печери і бистренько. Ш...
Почекай. Хорош, хороша пропозиція, можна буде зробити, але не зараз.
Чекай.
Зараз мені треба цього долбойоба вбити, блядь.
Ну, вбивай. Ну, поки в нас ресурсів небагато, щоб ми могли переїхати.
У нас дохуя ресурсів.
Да, я тебе зрозумів.
М, Чуєш, е, кинь десь спалку біля вас, я там стану зараз. Ну, десь далі, але якусь таку, типу, незамітну, просто звичайну. Я її піднімлю і потім сам поставлю. Назви там її, типа, один, два, три.
Ай, треба дивитися. У мене ні тканини, у мене нічого немає. Юра, ти вже в хаті чи ти на вулиці?
Да, я в хаті, я зараз забираю все своє.
В сенсі ти. Ага, ладно.
Я в зарейженій хаті. Почекай.
А, ти в зарейженні.
Почекай, Владик, трохи часу.
Та я нікуди не поспішаю. Я просто бігаю по місту. Я сьогодні ще й говорити особо не можу. С-
Е, Вирубай стрім, він тобі нахуй не треба.
Чого?
Ну, бо с- може бути горіння сьогодні у нас.
У Юри може.
Угу.
Юра може сьогодні горіть? Печально.
І, да.
Та і ти теж.
Та я вообще сижу, мені по барабану.
Ну, виключай.
Вирубай його нахуй.
Ні,